Пристрасті із проїздом у сумських маршрутках тривають. Нагадаємо, наприкінці травня виконком затвердив тариф на пасажирські перевезення у 4 гривні. Трохи пізніше активісти почали судитися із одним із найбільших міських перевізників ПП «Согор». Приватний підприємець стверджує, він має договір із міськрадою, в якому чітко прописаний тариф у 4 гривні. І не виконувати його умов він не має права. Тим часом містом почали працювати групи молодиків, які блокували роботу маршруток і викликали поліцію. Про це містяни активно писали у соцмережах.
Сегодня опоздала на работу вот из-за этого персонажа, который начал спорить с водителем о цене проезда. Всем пассажирам пришлось выйти и ждать другую маршрутку или троллейбус. У меня вопрос к ребятам, которые занимаются этим. А можно сделать так, чтобы обычные люди не страдали?
Подібні випадки траплялися мало не кожного дня. При цьому багато водіїв вимушені були просто зійти з маршруту, аби вкотре пояснювати і сумчанам, і правоохоронцям законні підстави своїх дій. При цьому підприємство понесло чималі збитки, а сумчани – незручності. Така нестабільна ситуація із маршрутним тарифом триває і досі. Юристи кажуть, такі дії незаконні.
Відбувається блокування проїзду. Фактично невідомі люди, які представляються активістами, здійснюють блокування перевезення, блокування автотранспортних засобів та здійснюють адміністративне правопорушення, тому що ця особа діє на підставі договору, підписаного з виконавчим комітетом міської ради на здійснення перевезень.
Наразі суди між активістами та перевізником ПП «Согор» тривають. На останньому суд відхилив прохання активістів та відновив тариф на перевезення у маршрутках, що належать ПП «Согор», у 4 гривні.